Здоров, пацани! Сьогодні у нас спеціальний випуск для одиноких і праворуких, які ще досі знаходяться в поисках нормальної тьолочки. Де її шукать? Яка тьолка більше достойна вас, пацани? В цьому поможе розібратися наша свіженька рубрика «Битва інтелектів».
Битва інтелектів. Жизнь – це вічні поиски второго носка і второї половинки. Любов – це коли він не може без неї, а вона не може без нього. Це Київ. Центр тусовок і ночної жизни. А це кодра. Ні, вам не почулося. Не кобра, а кодра. Угу. І тут живуть люди. Це городська тьолочка. Симпотна, пафосна і, очевидно, сообразительна. А це тьолочка з села. Пишна, роботяща, настояща, проста, як тост від Едіка. Зараз ми будемо задавати вопроси тьолочкам обох типів і узнаємо, яка ідеально підходить чоткому пацану. Битва інтелектів.
Чоловік.
Ну, в плане финансов, там, контроля женщина, а в плане там чего-то другого, то мужчина.
Я. <laughs> Девушка.
Наверное, много. Я пудрой пользуюсь хорошо.
Жодного грама. Я не вживаю косметики.
Я не умею, честно. Борщ не умею.
Варити буряк довго. М'ясо, сало, виняти буряк, порізати його мелко або на тертушки, как обычно.
Театр. Я просто там не была никогда.
Я пішла б у театр. Я люблю театр.
Если обычный день, то, может, раз, два, три. Если я где-то гуляю, то <laughs> можно и 50 фоток сделать.
Кого, кого? Я не, а для чого мені себе фотографувати? Для кого вже?
Нет, не делаю.
Что он дебил? Дурак.
Любить дуже, <laughs> наверное.
Заведи девушку себе и трогай. Я даже не покажу.
І в битві інтелектів побіжда простота, надіжність і борщ. Наші вітання переможцю. Помните, пацани, часто бува, що бутилочка то красива, а водка то пальона.